Якщо говорити про догляд, то я би сьогодні хотіла розповісти саме про чарівний набір. Це система доглядова компанії Mary Kay, яка називається Time Wise 3D Ultimate. Українською вони його називають просто чарівний набір. І дійсно він чарівний тим, що він завжди дає класні результати на вашій шкірі. Наразі мені вже 30 років, і ви знаєте, я навіть не соромлюся показатися людям без косметики, тому що шкіра дійсно виглядає гарною, доглянутою, зволоженою в міру. Так? Колись в мене була дуже така жирна комбінована шкіра, мала висипи на шкірі. І ви знаєте, коли я познайомилася з косметикою Mary Kay, це ще було 9 років тому, і вперше відчула на собі, що таке системний догляд. Коли ми задовольнили нашу шкіру всіма етапами доглядовими, це принесло класний дійсно результат. Сьогодні більше поговоримо саме про чарівний набір Time Wise. В нього входить 5 основних засобів, так? Сюди входить в першу чергу, це у нас очищення. Чим ми вмиваємось зранку та ввечері? Очищення у нас йде 4 в 1. Воно буває для сухої нормальної шкіри, а також для комбінованої та жирної шкіри. Тобто дві різних формули. Для сухої нормальної більш на кремоподібній основі, для комбінованої жирної шкіри більш на гелеподібній основі. Крім очищення, ми ще отримаємо з цим гелем також і легке тонізування, і навіть таке легку ексфоліацію шкіри, так? Це відлущення відмерлих клітин. Тому що саме тут в очищенні у нас є такі малесенькі воскові гранулки, які допомагають клітинки теж так їх злущувати. Далі сюди входить, звісно, зволожуючий крем з антиоксидантами. Тут є 11 амінокислот, дівчата, тут дуже класний склад і він зволожує нашу шкіру протягом 12 годин. Антиоксиданти – це ті такі, знаєте, захисники нашої шкіри, які борються з вільними радикалами, які впливають на старіння нашої шкіри. Тому саме цей засіб буде не лише зволожувати, а й дуже класно так омолоджувати вашу шкіру. Далі у нас іде крем під очі, так, він іде окремо. Чому? Тому що шкіра навколо очей, вона в 4 рази тонша, ніж по всьому обличчю. І саме сюди, в цю зону, нам потрібен окремий крем, який буде дуже гарно зволожувати цю зону. І також він має дуже дрібнесенькі молекули, які будуть класно проникати. Він розгладжує вже зморшечки, так, знімає трішки такі от синячки під очима, також висвітлює шкіру навколо очей, тому це дуже гарне доповнення до вашого базового догляду.
Супер таким класним доповненням до цього чарівного набору йдуть сироватки, тому що саме сироватки, вони завжди мають більший відсоток активних інгредієнтів і вони додають нашому базовому догляду ще більшої сили. Тому що тут є от нічна сироватка, вона йде з вітамінами, тут є антивікові пептиди, тут є вітамін В3, тут є також інкапсульований ресвератрол. Дивіться, ви можете подивитися ближче, в таких капсулках є саме ті вітаміни, і коли ми натискаємо дозатор, ці вітаміни капсулка лопається, вітаміни вивільняються, і вони відразу на нашу шкіру наносяться, такі свіженькі, такі гарненькі і дійсно дають ще кращий результат. Тому саме нічне відновлення, це нічна сироватка, вона допомагає оновлюватись нашій шкірі вночі, вона її підсилює. А денна сироватка, вона, власне, захищає нашу шкіру від ультрафіолетових променів, так, і від сонця, тому що тут є в першу чергу SPF 30, і також ця сироватка ще має сучасні фільтри, які захищають і від блакитного світла екранів. Це, можна сказати, як додатковий зволожуючий кремчик, але має він свої такі захисні функції. Так? Вона наноситься у нас на крем. Тому що якщо нічна сироватка, вона завжди під крем, вона має глибше проникнути, ось, і далі наносимо вже крем. Цей базовий догляд ми завжди доповнюємо, дуже гарним доповненням буде тонік Time Wise зволожуючий, який буде класно відновлювати природній pH шкіри, так? Він буде затримувати вологу в шкірі, так, щоб вона не випаровувалась. І, звісно, завдяки тоніку всі інші засоби, які ви будете наносити зверху, вони будуть глибше проникати. Цей чарівний набір, він має такий запатентований комплекс Time Wise, це комплекс вітамінів, які нам допомагають омолоджувати нашу шкіру. З цим доглядом ваша шкіра знову буде сяючою, вона буде мати рівний тон, тому що буде висвітлюватись і вирівнюватись колір шкіри. Вона буде виглядати зволоженою та доглянутою. Цей чарівний набір для кого він? Для дівчат, жінок з 23 років ми вже можемо його рекомендувати, тому що саме в цьому віці у нас вже починаються такі перші вікові зміни в нашій шкірі. Так, і краще робити все-таки профілактику навіть тим самим зморшкам, ніж потім їх лікувати. А зморшечка в шкірі, вона закладається протягом 7 років. Тому Для того, щоб в 30 років зморшки не вилізли, так, потрібно вже з 23 років доглядати за своєю шкірою з таким класним системним доглядом. Хто хоче спробувати, будь ласка, звертайтеся до мене, рада вам допоможу та підберу ваш базовий догляд. Люблю вас, ваша Оля Шмигельська.